Пане Євгене, розповідайте, будь ласка, яка оперативна ситуація в місті Олешки, як пройшла ця ніч?
Ну, знаєте, в місті Олешки, в громаді та й на лівобережжі в цілому гучно. Останні дні особливо гучно. Ідуть дуельні бої між ЗСУ і ворожими військами. Тож, на жаль, є і руйнування, на жаль, слава Богу, жертв немає на, на лівому березі. А бачили, що було в Херсоні на днях, це всі бачили. І жертв було багато, і вчора ми бачили, що, що було в станції переливання кров, крові, люди пройшли, допомагали, тому що з, з кров'ю була проблема. Тож, в цілому, все, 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 скажімо так, стабільно, не, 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 не добре. Зв'язок, то, то, то зв'язок в основному є, інтернет є, а з електроенергією містами вона пропадає, тому що йдуть, я ж кажу, бої, дроти рвуться, тож пропадає, то потім відновлюється, то так, так воно, скажімо так, нестабільна ситуація, як була, так і залишилася на лівому березі.
Ну і також хотіли б вас запитати про ситуацію ще з тим, що от речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що незабаром може бути звільнення, звільнена вся Миколаївщина. Тобто йдеться, зокрема, і про звільнення, не зокрема, а конкретно про звільнення Кінбурнської коси, адже ця частина суходолу, вона належить, відноситься до Миколаївської області. Скажіть, будь ласка, чи не з військової точки зору, тому що військового характеру питання ми будемо ставити саме представниками Генерального штабу, оперативному командуванню «Південь», а до вас питання з приводу якихось оцих броунівського руху, цього колаборантів, гауляйтерів, саме на цьому напрямку Кінбурнського півострова. Відбуваються якісь там рухи? Ви особисто щось помічаєте?
Ну, скажімо так, по-перше, Кінбурнська коса – це трошки не моя громада, але лівий берег, так. По-друге, на самій Кінбурнській косі ж ніхто не живе, там, це, скажімо так, такий півострів, так.
Так, так. Там три села, здається, на, саме на півострові.
Але в цілому, да, да, там, там геройське і далі пішло. Тобто, в цілому все, все сталося, все є так, так, як і було раніше, також всі, всі повтікали, десь час від часу з'являються, виставляють відеоролики, що вони, як, як, якби тут всі вони на місці, ну, я особисто говорю про наших гауляйтерів, та й про Голопристанський район, Скадовський район. Але відпрацювання ЗСУ ось забарено. Ми знаємо, були накрили командний пункт з військовими російськими, відпрацювали дуже добре, потім відпрацювали по автоколонії з російською технікою. Тобто ЗСУ сьогодні кожен день дає про себе знати і дає про себе знати досить так влучно. І це не, не дає можливості нашим і е, ворогам, і гауляйтерам е, спокійно спати і спокійно себе там відчувати на, на окупованій, тимчасово окупованій території, адже вони так ще недавно раділи і думали, що Росія там назавжди, а це з кожним днем все показує, що вони, вони про це дуже, ну, вони дуже помилялися. І підтверджує це якраз кожного дня З С У це підтверджує. Тож по Кінбурнській косі, ну, я, я, я думаю, що всі можливості є це зробити, про що каже Гуменюк, а ми будемо чекати, поки З С У зробить свою роботу, і будемо, будемо потім радуватися.
Пане Євгене, і так само Центр протидії дезінформації повідомляв, що російські окупанти силоміць вивезли пацієнтів психіатричних лікарень Нової Каховки та Олешок до Стрілкового на Рибацькій стрільці. З якою ціллю і чи можливо вам відомі деталі щодо ось цього перевезення?
Ну, по-перше, цілі росіян, вони, вони нам не зрозуміли зовсім, так як і немає логіки і якоїсь систематики, там нічого немає. І зрозуміти, для чого це робиться, ну, вони, мабуть, хочуть показати, що, що, що все добре, або викрадають людей. Ми, ми для себе до кінця не розуміємо, але в мене інформація приходила від е, людей, що саме з нашого Олешківського психоневрологічного диспансеру людей вивезли далі в Росію, а не, а не залишили їх в Генічському, ну, а в Генічську. Тобто на, наразі самої інформації немає, до мене родичі не зверталися, тим паче ми були відпрацювали пряму лінію з прокуратурою, тобто якщо є які питання щодо родичів, то напряму люди зв'язуються з прокуратурою через електронну пошту і до мене не звертаються, і тому не можу сказати наразі, чи знаходяться люди ще в Генічеську, чи їх вже все ж таки вивезли, як мені була приходила інформація, на територію вже Російської Федерації.
Ну і також ще запитання до вас з приводу дій окупантів на ось цих невеликих острівцях вздовж Дніпра. Ще от кілька тижнів тому поступала інформація про те, що ось ці штурмові групи чи спецпідрозділи російські захопили два невеликі острови якраз в дельті річки Дніпра, в гирлі, скажімо так. Чи є інформація про це? Адже логістика там, ну, дуже складна, тому що це ці острівці, там нічого серйозного не розгорнеш. Але, напевно, що рухи якісь можна побачити ось ворожих військ. Що ви про це знаєте і чи є якась нова інформація про це?
Ну, знаєте, сказати слово острів, це так дуже громко про це сказати, це невеличкі території, я підтверджую. І все, що це робиться зі сторони Російської Федерації, це всього-навсього такі інфоповоди для того, щоб прокормити свій там глубинний народ тим, що вони щось десь там захвачують. Це все, все на все. Тобто вони з'явилися, зробили інфоповод і, і, і знову їх там немає. Тобто ситуація стабільна в цьому напрямку, проблем ми там не бачимо.
Тобто якийсь може бути там умовний там міномет невеликий, який такий блукаючий, скажімо так, але щось серйозно розгорнути там вони не можуть на такій території.
Ну, це, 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 по-перше, неможливо, тому що сьогодні все, все вже під контролем, вогневим контролем Збройних сил України, а якісь невеличкі Д Р Г десь там вискочили, два рази стрельнули. Я ж кажу, це, це все для, для того, щоб показати, ви ж пам'ятаєте, ви самі сказали, що тиждень тому, чи коли це було, як вони це все припіднесли, що це прям вже вони чуть ли Херсон уже не взяли, тому що от вони зайшли на якийсь там острівок в плавнях, скажімо так. Ну, хай там сидять в своїх плавнях, ми замерзнуть, швидше їх оттуда виб'ємо, та, та і все.
Пане Євгене, обов'язково. Зрозуміло, що це для їх внутрішнього споживача створено, для того, щоб заявити про якісь там в лапках перемоги, тому що у них їх немає. Дякуємо вам, пане Євгене, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Дякуємо за інформацію з Олешок. Євген Рищук, міський голова Олешок, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до зустрічі.